31 травня для 104 тисяч учнів харківських шкіл пролунає останній дзвоник. Для більшості у смартфоні, адже, за інформацією директорки міського департаменту освіти Ольги Деменко, майже половина з них не живе у місті. Зокрема, 35% знаходяться за кордоном. Такі реалії прифронтового Харкова на третьому році війни. Свято в офлайн обіцяють лише тим, хто навчається у метрошколі, учнівському новобуді під землею поблизу ХТЗ та ліцеї у Слобідському районі, де облаштоване укриття. Таких учнів, каже директорка міського департаменту освіти, нині трохи більше 3 тисяч. Це небагато, 8% від 54 тисяч школярів, які нині живуть у Харкові.
Ми зробимо для них якісь символічні свята, привітаємо, може, трохи з ними там пограємо, і будемо їх розважати, якісь подарунки для них придумаємо, ну, вірніше, вже придумали. Що стосується випускних, у нас є думки і з приводу онлайн, і з приводу офлайн. Багато хто говорить, що там яке свято, війна. Війна – це для нас, а дитинство, воно одне. Діти не повинні весь час бути в якомусь негативі.
До наступного навчального року у місті планують розширити територію безпекових освітніх майданчиків, зокрема обладнати під школу станцію метро імені Масельського.
Це буде шоста станція за підтримки ЮНІСЕФ. Вона буде створюватись і за підтримки державної підтримки Німеччини вона буде облаштовуватись. У нас вже є такі домовленості. І ще у нас є один осередок, ми його розглядаємо. На сьогодні ми чітко бачимо, що не менш ніж на 1,5-2 тисячі кількість дітей, що навчаються офлайн, збільшиться. Ось, наприклад, дивіться, підземна школа. Ми вже в індустріальному районі, ми вже прийняли 1000 заяв на навчання, і із цієї 1000 заяв майже 350 заяв – це в перший клас.
Попередньо у новому навчальному році у Харкові буде близько 7 тисяч першокласників. 5 тисяч батьків уже написали заяви про вступ. Кількість десятикласників прогнозується на рівні попереднього року, хоча у багатьох школах уже не набиратимуть до 10 класу.
Справа в тому, що В 2021 році, і цей процес тривав, і ми його завершили уже в 2023 році, була здійснена реформа загальної середньої освіти. Наразі у нас немає загальноосвітніх шкіл, наразі у нас немає спеціалізованих шкіл, у нас є гімназії і є ліцеї. Чим вони відрізняються? Гімназії навчання завершується 9 класом, а в ліцеї навчання завершується 11, ну а надалі буде 12 класом. Ліцеями стали школи більш успішніші, ті, які користуються популярністю у батьків, там, де є дуже висококласні педагоги. Тобто, замість того, щоб всі школи випускали одинадцятикласників, тепер це буде із 184 шкіл, це буде 100 шкіл. Але вони будуть надавати більш якісну підготовку старшокласників.
Наразі у Харкові близько 100 ліцеїв, 70 гімназій і 14 початкових шкіл. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.